Вінницький окружний адміністративний суд – модельна установа, тому активно застосовує новітні інформаційні технології для відкритої діяльності і доступності для громадян. Відкритість, доступність, зручність та прозорість – такі основні принципи його роботи. У провідних країнах світу електронний документообіг функціонує вже тривалий час. І поки українські державні установи переходять на електронну систему поступово, у Вінницькому окружному адміністративному суді вона діє вже понад 6 років. До сьогодні учасники судового процесу могли отримати відомості з інформаційного відділу суду та електронного інформаційного терміналу. Але ВОАС розробив та реалізував програму, що дає можливість учасникам судового процесу знайомитися з матеріалами справи дистанційно. В інших містах, країні, в робочому кабінеті чи на відпочинку ви зможете отримати копії документів, які знаходяться у справі. Якщо ви бажаєте реалізувати своє право на захист інтересів, при подачі позовної заяви вкажіть електронну адресу, яку внесуть до комп'ютерної програми діловодства. Після цього ви маєте можливість знайомитися з подальшою долею поданих матеріалів. Для цього необхідно мати лише комп'ютерний пристрій або смартфон та доступ до мережі інтернет. Для отримання повідомлення учасник судового процесу має зайти на сторінку веб-сайту суду і натиснути на відповідне посилання. Далі ввести номер справи та адресу персональної поштової скриньки. Протягом кількох хвилин на адресу поштової скриньки надходить лист із разовим електронним посиланням. За ним учасник судового процесу має можливість увійти до комп'ютерної програми діловодства суду та отримати інформацію щодо місця, дати та часу розгляду справи, простежити за рухом позовної заяви, ознайомитися з процесуальними документами та роздрукувати їх. Реалізація даного проекту – економія часу та коштів. Це ще один крок назустріч учасникам судового процесу та зростання довіри громадян до судової влади.